Сьогодні церква відзначає День пам'яті святої мучениці Тетяни і з нею в Римі потерпілих, а студенти вузів – День студентства. Традиційно Тетянин день широко святкують особливо студенти. Саме двадцять п'ятого січня тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року імператриця Єлизавета Петрівна підписала указ про заснування Московського університету. День підписання генерал-ад'ютант граф Іван Шувалов вибрав не випадково. Таким чином він зробив своєрідний подарунок на іменини своїй матері Тетяні Петрівні.
Відтоді свята Тетяна вважається покровителькою студентів і педагогів. Свята Тетяна, як свідчить переказ, жила у Римі у другому-третьому століттях за часів жорстоких гонінь на християн. Її батько, знаний римлянин, таємно сповідував віру Ісуса Христа і виховував свою дочку в християнському дусі. Вона не вийшла заміж, стала діаконицею і присвятила себе служінню Богові. Одного разу язичники схопили Тетяну і зажадали, щоб вона вклонилася ідолам і принесла їм жертву. Але в храмі Аполлона, куди привели діву, вона промовила молитву Христу і стався землетрус. Ідол розколовся на частини, а уламки будівлі похоронили під собою жерців. Тоді, прагнучи змусити Тетяну скоритися, погани стали катувати її. Під час тортур відбувалося багато чудес. То кати, про прозріння яких молилася свята, увірували в Христа, то ангели відводили від Тетяни удари і побивали її мучителів. То з ран її замість крові текло молоко, а в повітрі розливалися пахощі. Коли мученицю привели до цирку і випустили до неї голого лева, звір почав лагідно лизати їй ноги. Ось таким є свято святої великомучениці Тетяни.